Представте собі, на дворі 1955 рік. Сегрегація в США в розпалі, жінки-письменниці змушені ховатися за чоловічими псевдонімами, а космічні подорожі радше мрія божевільних візіонерів, ніж реальність. І саме в цей час Аліса Мері Нортон почала публікуватися під псевдонімом Ендрю Нортон, ну бо жіночі імена на обкладинках не продаються. Вона пише і випускає роман про міжзоряних торговців з багатонаціональним екіпажем. І це було задовго до революційного серіалу «Зоряний шлях». Роман «Саргаси космосу» – книга «Парадокс», що одночасно випереджала свій час і дотепер залишається його заручником. І от майже 70 років по тому український читач нарешті отримує офіційний український переклад від молодого видавництва «Космоліт». Цей роман стане приємним сюрпризом для поціновувачів класичної фантастики, хоча й не позбавлений типових для своєї епохи проблем. Я знаю, що багато людей 35-50 років читали його російською в підлітковому віці, читав його і я. Тому для багатьох ця книга є ностальгійною. Також це та рідкісна класика, яка дійсно заслуговує на свій статус, навіть якщо читати її у 2025 році, і доводиться це крізь призму і історичного контексту. І добре, що тепер солов'їною. Саме це я і зробив, а в цьому відео я ділюся з вами враженнями. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko. Не забувайте про вподобайку, підписку, розгорнутий коментар та поширення цього відео, бо все це дуже сильно допомагає в розвитку каналу. А ще не забувайте про донати на розвиток каналу та донати на ЗСУ. Усі посилання будуть в описі, як і посилання на цю книжку. Також нагадую, що в мене є магазин мерчу для поціновувачів книжок та читання. Він називається Фантастенко Шоп. Якщо хочете собі прикольну футболку в тему, то обов'язково заглядайте. Посилання також буде в описі. Отже, молодий випускник торгівельної школи Дейн Торсон мріє про кар'єру в престижній корпорації, а натомість комп'ютер розподіляє його на королеву сонця, старенький корабель вільних торговців. Хлопець розчарований, але поступово йому починає подобатися команда та й судно в гарному стані. Видно, що за ним доглядають. А тут ще й намальовується чудова оборудка з планетою, яка може зробити їх багатіями, але все як завжди йде не за планом. Читається цей старий роман на одному подиху. Андре Нортон пише просто, але не примітивно. Її стиль можна назвати ефективним. Тут немає жодного зайвого слова, кожна сцена рухає сюжет вперед, діалоги природні і не захаращені експозицією. Це справжня майстерність, яку зараз недооцінюють, захоплюючись складними літературними конструкціями. Іноді найкраще рішення просто добре розказана історія, і Нортон це доводить.
Звісно, треба розуміти, що ця книга максимально жанрова, ще й написана для підлітків та найширшої аудиторії. Та й за цей час, за ці 70 років, фантастична література зробила суттєвий ривок як в рівні написання, так і в сенсах. Проте ніхто не скасовував просто захопливих пригодницьких книжок, чим «Саргаси космосу» і є. В романі чудово прописана світобудова. Письменниця створює економічну систему майбутнього, яка здається цілком правдоподібною навіть зараз. Тут великі корпорації контролюють безпечні прибуткові маршрути в космосі, а вільні торговці перебуваються на периферії, ризикуючи всім заради шансу на великий куш. Ну і аукціони на права торгівлі з нововідкритими планетами додають елемент азарту і економічної драми. Ну і треба поговорити про те, що робило цю книгу особливою тоді, у 1955 році. Алі Каміл – помічник інженера, афроамериканець, якого Андре Нортон описує як ідеал космонавта. Не як другорядного персонажа для галочки чи прогресивності умовної, а як професіонала своєї справи, взірець для наслідування. Дейн спочатку його недолюблює, але не через расу, а через заздрість до його ідеальності. Для 1955 року, у період расових проблем США, це був дуже сміливий крок. У екіпажі також є Мура, кок японського походження, що відіграє ключову роль у другій половині книзі. А також є фахівець зі зв'язку інший азієць. Нагадую, що до першого епізоду «Зоряного шляху», який зазвичай вважають піонером расової інклюзії, в науковій фантастиці залишалося ще 11 років. Проте все ж саргаси космосу не змогли оминути усі дивні особливості свого часу. В книзі немає жодного жіночого персонажа, навіть другорядного чи прохідного. Жінок тут ніби взагалі не існує. Не те, щоб це було обов'язково додавати усюди жінок, але все ж це зроблено навмисно, як і чоловічий псевдонім авторки. Ну, такі були часи. Можна розуміти логіку письменниці, яка писала для підліткової аудиторії 1950-х років, що звикла до чоловічих пригодницьких історій. Ну і банально авторка намагалася бути комерційно успішною, але все одно залишається відчуття втраченої можливості. Уявіть, як би виглядала ця історія з хоча б однією жінкою в екіпажі. Не знаю, як щодо духовного багатства, але це б точно зробило всесвіт книги просто правдоподібнішим, і цього всього вже було б достатньо, так? Ну і головний герой Дейн Торсон – класичний підлітковий протагоніст. Він достатньо порожній, ну, щоб читач міг проєктувати на нього себе, але зі своїми рисами характеру, які виділяють його на фоні інших героїв. Він не супергерой і не геній, а просто розумний хлопака, що намагається знайти своє місце у світі. Його шлях від непевного новачка до повноцінного члена команди прописаний переконливо, без драматичних стрибків у розвитку.
Перед нами дійсно роман виховання, запакований у науково-фантастичну обгортку. Якщо вам таке подобається, то однозначно сподобаються і Саргаси космосу. Інші персонажі книги менш розроблені і більше схожі на класичні типажі, ніж на живих людей. Кожен член екіпажу має свою роль і функцію, але психологічної глибини їм бракує. Втім, для пригодницької історії цього більш ніж достатньо. Андре Нортон навряд чи ставила собі за мету написати глибокий психологічний роман, а просто хотіла захопити читача, і з цим в неї все добре. Гарно, що письменниця дбає і про наукове обґрунтування свого світу. Вона вводить класифікацію кораблів, пояснює принципи їхньої роботи, створює нові технологічні слова типу краулер, бластер чи гіперпростір. Це справжня наукова фантастика, а не фентезі з лазерними мечами, де технології існують просто, бо так треба. Звісно, з висоти 2025 року деякі речі виглядають наївно. Комп'ютери, що розподіляють випускників на роботу, але при цьому працюють на перфокартах. Відсутність чогось типу мобільного зв'язку на планеті, і так далі, і так далі, і так далі. Але це дрібниці, які не псують задоволення від читання. Зрештою, «Зоряні війни» досі використовують голограми замість відеозв'язку, бо це виглядає круто, навіть якщо це взагалі нелогічно. Одна з найсильніших сторін роману «Саргаси космосу» – це темп оповіді. Авторка не розмазує історію на сотні сторінок, не перевантажує текст зайвими деталями, бо кожна глава додає щось нове або розкриває таємницю, або створює нову небезпеку чи поглиблює сякі такі відносини між персонажами. Це ритм класичних пригодницьких романів, коли завжди хочеться прочитати ще одну главу, щоб дізнатися, що станеться далі. Фінальна битва може здатися дещо поспішною, бо все вирішується надто швидко і акуратно. Тут класичний голлівудський хеппі-енд, де всі хороші винагороджені, а погані покарані. Для дорослого читача це може здатися спрощеним, але треба пам'ятати цільову аудиторію у вигляді підлітків 1950-х років, що очікували саме такого завершення. Читаючи «Саргаси космосу» сьогодні, розумієш, чому ця книга стала класикою. Вона дійсно закладала основи піджанру підліткової космічної пригоди. Молодий герой без привілеїв та зв'язків, що потрапляє в небезпечну ситуацію і виграє завдяки кмітливості та підтримці друзів. Археологічна таємниця зниклої цивілізації, космічні пірати, інопланетні технології, пригоди та небезпека. Усі ці елементи здаються знайомими, бо їх використовували тисячі разів після Нортон, але вона була однією з перших, хто створив цей вже затасканий шаблон або шаблон. Чи варто читати цю книгу у 2025 році? Однозначно так, якщо ви любите класичну наукову фантастику, цінуєте історичний контекст жанру, шукаєте легке пригодницьке чтиво для без зайвого трагізму, або просто хочете зрозуміти, звідки пішли тропи, що стали основою сучасної космічної пригоди. Чи варто читати, якщо ви очікуєте на складну психологічну драму, глибокі філософські роздуми або прориви в наукові ідеї? Ну, напевно, ні. Окремо варто сказати про український переклад Олександра Ласкавцева. Він читається легко і природно, без калькувань та очевидних англіцизмів. Термінологія адаптована розумно, діалоги звучать живо, не застигаючи в жанровій сухості і не скочуючись у надмірну розмовність. Та й саме видання молодого видавництва «Космоліт» якісне. Маємо стилізовану під ретро-жанрову обкладинку, є лясе, за що окрема подяка, а папір жовтавий, як я люблю. Та й шрифт зручний для читання, бо із засічками. Знову ж таки, це смаківщина, але мені подобається шрифт із засічками. Також тут є стилізовані під ретро-ілюстрації, їх досить багато і вони дійсно прикольні. Отже, «Саргаси космосу» – книга, яка знає, чим вона є, і не намагається бути чимось іншим. Це чесна, добре написана пригода, що випередила свій час і залишилася продуктом своєї епохи в інших. Це твір, який заклав основу для багатьох майбутніх історій і зробив це настільки майстерно, що його елементи досі працюють. Це ностальгія для певного кола читачів фантастики, а ще це нагадування про те, яким може бути цей жанр. Оптимістичним, пригодницьким, науковим в міру своїх можливостей, але завжди людським. Тут важливі не лише технології таємниці, а й люди, що їх розкривають. Тут підліток з периферії може стати героєм, дружба і команда, робота перемагають підступність, а ризик може винагородитися. Ну що ж, дякую, що було зі мною до кінця. З вами був, як завжди, Pavlo Fantastenko. Нагадую про лайки, підписки, ширені коментарі та поширення цього відео. Ну а я з вами, як завжди, не прощаюся, бо ми побачимося вже буквально за мить. В цьому або в цьому відео.